Вітаю, друзі! Давид Арахамія. Брут. Давид Арахамія готує заколот проти Володимира Зеленського. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Давид Арахамія розпочав операцію по усуненню Володимира Зеленського від влади. Подробиці. Вчора на сайті Верховної Ради з'явилось звернення до президента США Дональда Трампа англійською мовою з привітанням його ініціативи щодо мирних переговорів. Українська версія була відсутня. Співрозмовники нашого товариша Влада, журналіста, розслідувача Влада Сидоренка, співрозмовники його з спеціальних служб розповідають, що ініціатором цього заходу був Давид Арахамія. Напередодні в Давида Георгійовича відбулася розмова з представниками влади Сполучених Штатів Америки. Кажуть, не одна і, кажуть, є навіть задокументована. Його попросили організувати таке звернення від парламенту. Давид Арахамія провів переговори, увага, з головами фракції Верховної Ради. І це повідомлення було опубліковане, а також передане до Білого дому. В оточенні президента США Дональда Трампа існує така логіка. Оскільки Володимира Зеленського вважають неадекватом та не договороспособним, Дональду Трампу покажуть звернення українського парламенту, наголошуючи, що Україна парламентсько-президентська республіка, і що в парламенті України сидять люди при пам'яті, які мають мандати, готові до переговорів, ініціатив співпраці з адміністрацією США. Тут увага, друзі, юридично, якщо дивитися в корінь Конституції, то парламент дійсно легітимний, на відміну від президента Володимира Зеленського, чиї повноваження закінчилися в травні минулого року. Далі буде заміна спікера Верховної Ради.
За задумом Давида Арахамії, на нього, власне, ну а на кого ж іще, та подання України на переговорах з Дональдом Трампом, співпраця від імені України і так далі буде представлена спікером Верховної Ради, виконуючим обов'язки президента. От такий план у Давида Арахамії. І він його почав реалізовувати. Для того, друзі, щоб ви чітко розуміли, що цей план дуже навіть може бути здійснений, декілька відступлень. Перше, хто такий Давид Арахамія? Давид Арахамія – людина, яка взагалі до 2015 року не мала українського громадянства. Мав російське і американське. В свій час займалися взламуванням банківських карток, крали звідти кошти, всі подільники Арахамії сіли, а Давид Георгійович відпетляв і отримав документи в Штатах на прізвисько Девід Браун. Так от, всі мої співрозмовники в Сполучених Штатах, всі, хто знають специфіку роботи американських спецслужб, в один голос стверджують: не міг Арахамія отримати цих документів, ще й на інше прізвище, якщо не почав співпрацювати з американськими спецслужбами. І, друзі, тут дуже важливий момент. З'являється Давид Арахамія в Україні після 2014 року. З'являється в оточенні тодішнього президента Петра Порошенка, потрапляє в наглядові ради оборонпрому, цікавиться обороною, не просто ж так, з військовими всіма речами і так далі, і так далі. Кажуть, що співпрацював по лінії USAID. І підтримував він Порошенка до моменту, коли фактично перемога Зеленського стала очевидною. Тоді його покликали і сказали: Давид Георгійович, пора перевзуватись. Він перевзувся і став зеленим-зеленим і кандидатом в зелені депутати. А коли прийшов до парламенту, то американська тодішня адміністрація сказала: він буде головою фракції монобільшості. І він став головою фракції монобільшості.
Тому абсолютно нічого дивного в тому, що йому зателефонували з Вашингтона, і те, що він почав виконувати прохання звідти, немає. Тим паче, мої співрозмовники з фракції «Слуга народу», там не всі ж неадеквати, є люди, які і спілкуються, і діляться інформацією. Вони кажуть, що Давид Георгійович давно натякав на такий сценарій, і Давид Георгійович, власне, зовсім інше виглядає і зовсім інші розмови в нього в кулуарах парламента, ніж були раніше. На підтвердження версії, що всередині парламента почалися рухи, відцентровані від Зеленського, тобто парламент дрейфує від Банкової, від Зеленського, з'явилась заява групи «Розумна політика» Дмитра Разумкова і проект постанови Верховної Ради про утворення переговорної групи парламентської з Сполученими Штатами Америки. Що парламент має утворити переговорну групу і вести перемовини для того, щоб не втрачати стратегічного партнера, ну і так далі, і так далі. Ну і замінити, відповідно, неадеквата з Банкової. Про що це свідчить? Це свідчить, перше, підтверджує те, що я розповів про звернення Верховної Ради і дії Арахамії. Друге, демонструє, що в нього всередині парламента буде конкуренція у вигляді Дмитра Разумкова. І що той також починає свою гру. Ну і нарешті, друзі, чітко хочу сказати, що якщо дотримуватись Конституції, якщо зберігати правонаступництво влади, легітимне правонаступництво влади, то саме парламент станом на сьогодні є єдиним 100% легітимним державним органом України. На ньому лежить вся відповідальність. Ви скажете, там такі сякі перетакі. Це правда? Бачите, правда. Правда. Але, друзі, але, давайте скажемо чесно, іншого парламенту немає. Якщо хочемо зберегти державність, то маємо всім суспільством, цілою громадою його направляти. Тим паче там відомі нам персонажі, яких обирали. Велика кількість українців за них голосували, хоч зараз і стидаються того.
Парламент в 2004 році, в часі Помаранчевої революції, коли Путін тоді також уже дивився коршуном на Україну, зміг розрулити ситуацію. Парламент 2014 року, коли Янукович втік з країни, зміг знайти спільну мову, обрати виконуючого обов'язки, розрулити ситуацію, підготувати і провести вибори. Парламент нинішній також має виконати свою функцію. Обрати виконуючого обов'язки президента замість нелегітимного узурпатора, призначити вибори, організувати їх і провести. А до цього проводити перемовини з Сполученими Штатами, з Росією, якщо необхідно, з Європейським Союзом, взяти на себе відповідальність і позбутися цих офісно-президентських гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну!